Московське лайно параша. Перемога буде наша. Україна сильна і вільна. Парашники лайно. Цар московський лайно. Хай живе вільна Україна. Хай здохне парашне московське царство окупантів. Хай здохнуть пропагандони московські. Хай розквітне вільна сильна Україна. Хай здохнуть українські зрадники, шахрайські лохи і лошарки. Це буде Україна, смерть параші. Звільнимо Кримський півострів, звільнимо Донеччину українську. Пошлемо геть лохів українських промосковських. Хай йдуть геть в парашу, рашу. Отак от. Справедливість понад усе, добро крокує світом. Чорнороті лохи московські, які брешуть, хай заткнуться. Хай українські лохи, які і передухи, які шахраюють і грабують гуманітарну допомогу, хай йдуть геть в парашу звідси. Геть українських зрадниць і зрадників обоссаних. Геть лайно Києво-Печерської лаври, агентури Федеральної служби безпеки московського гівна. Справедливість є, справедливість буде. Щастя є і щастя буде.